Леонід Глібов, вередлива дівчина. Була собі Галя, дівчинонька краля, і багата, і вродлива, тільки дуже вередлива усякому зась. Вона теє знала і скріще битала, як та пташка на просторі. На те, каже, щука в морі, Щоб трусивсь карась. Багатая доля, веселая воля, одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козачі молодче, щоб на мисточко брящало, так їй щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати, Чорнобривка гордувала. Гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатий, не багатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчино рястоптала, загулялась, не вгадала, як стала марніть. Гульня відцуралась. Журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі і серденько нить. Чи куди плетіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала сама. У віконце гляне. Заворіть ми стане, щоб розважить свою тугу, Чи не йтиме козак з лугу нема, та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок, була стежечка горою, та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа, та й наворожила. І якраз після Михайла, за якого шкандибайла силу пішла. Дівчатонька, діти, рожеві квіти, я вигадав вам брехеньку, Щоб головку молоденьку звеселить на час, а ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиро правдоньку шануйте. І не дуже вирядуйте, будуть люди з вас.